Запах мандарин, прикрашання ялинки, лист Святому Миколаю, вирізання сніжинок. Що вам це нагадує? А вже ж підготовку до новорічних свят та сімейні традиції. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси Мирних. Родинні традиції відіграють важливу роль у формуванні психіки дитини, особливо в періоди, як свята, коли традиції особливо помітні. І сьогодні ми розберемо, як такі традиції, особливо зимою, впливають на психічний стан дитини. Формування відчуття стабільності та безпеки через родинні традиції є ключовими для емоційного розвитку дитини. Коли родина регулярно виконує певні традиції, це створює для дитини передчування та знайоме середовище. Важливість полягає в тому, що такі ритуали дають відчуття, що світ навколо стабільний, навіть якщо зовнішні обставини змінюються. Це почуття стабільності сприяє розвитку емоційного благополуччя та допомагає дітям почуватися у безпеці. Наприклад, якщо дитина щороку бере участь у традиційній підготовці до свят, як прикрашання ялинки або сімейні вечері, це створює емоційну опору, на яку дитина може покластися. Підтримка емоційного зв'язку в родині через святкові традиції є надзвичайно важливою для розвитку дитини. Спільні святкові обряди, такі як святкування Нового року, об'єднують родину і створюють теплу атмосферу, де діти відчувають підтримку та любов батьків. Ці традиції зміцнюють сімейні зв'язки, оскільки кожен член родини бере участь у спільних діях, приготування святкових страв, прикрашання оселі та обмін подарунками. Такі моменти сприяють формуванню довіри у дитини та взаєморозуміння між батьками і дітьми. Діти відчувають, що вони є важливою частиною родини, що їх цінують та люблять. Це позитивно впливає на їхню самооцінку та емоційну стійкість, допомагає їм розвивати вміння будувати і підтримувати близькі стосунки в майбутньому. Забезпечення культурної та сімейної ідентичності через святкові традиції є важливим елементом у формуванні свідомості дитини. Родинні звичаї, передані через покоління, допомагають дитині розуміти свої коріння, історію родини та культуру. Це створює відчуття приналежності до певної спільноти або родинної лінії, що додає змісту її життю.
Святкові родинні традиції сприяють передачі цінностей і моральних принципів від старших поколінь. Дитина починає розуміти, що ці традиції не просто набір дій, а важливий зв'язок із культурою, який збагачує власну ідентичність. Це сприяє формуванню гордості за свою сім'ю та культуру, а також допомагає дитині знайти своє місце у світі, що є основною для емоційної стабільності та впевненості в собі. Розвиток творчості та емоційної виразності через святкові традиції сприяє формуванню у дитини здатності висловлювати свої почуття та розвивати креативність. Зимові свята дуже супроводжуються різними творчими активностями у дітей, такими як прикрашання ялинки, виготовлення святкових прикрас, створення листівок або малюнків, випікання печива з власним дизайном. Такі заняття стимулюють уяву та допомагають дитині розкрити свої творчі здібності. Участь у таких діях не лише сприяє розвитку творчого мислення, а й дозволяє дитині виразити свої емоції. Наприклад, під час створення святкових листівок або декорування оселі дитина може передати свої емоції та настрій, що сприяє емоційному самовираженню та розумінню власних почуттів. Крім того, спільне виконання таких творчих завдань у родинному колі сприяє розвитку комунікаційних навичок і вмінню працювати в команді, що є важливим для соціалізації та подальшого розвитку емоційного інтелекту. Підтримка позитивного настрою через зимові традиції виграє важливу роль у психічному та емоційному благополуччі дитини. Зимові свята наповнені радістю, очікуванням подарунків, спільними вечорами та іграми, створюють атмосферу щастя і комфорту. Це допомагає дітям зосередитися на позитивних емоціях, що є важливим для їхнього психічного здоров'я. Такі моменти, як прикрашання ялинки, підготовка до святкування вечорниць чи очікування на Святого Миколая, приносять у життя дитини передчуття радості, формують надію на краще та створюють загальну атмосферу свята. Це сприяє підвищенню рівня ендорфінів, що позитивно впливає на настрій і емоційний стан. Зимові традиції також допомагають боротися зі стресом і тривогою, які можуть виникати в холодну пору року через коротші дні та зменшення активності. Завдяки святковим ритуалам дитина відволікається від можливих негативних думок і зосереджується на позитивних аспектах життя, що сприяє загальному зміцненню психічного здоров'я. Навчання співпереживанню та соціальним навичкам через зимові традиції є важливим аспектом виховання дітей.
Під час святкових періодів часто виникають ситуації, коли діти можуть проявити турботу про інших, наприклад, через обмін подарунками, або допомогу в підготовці до свята, або участь у благодійних акціях. Це навчає дітей співчуттю, емпатії та здатності ділитися з іншими. Такі традиції, як допомога нужденним, участь у благодійних заходах або відвідування самотніх родичів, демонструють дітям важливість соціальної відповідальності та взаємної підтримки. Вони вчаться, що їх дії можуть мати значення для інших, розуміючи цінність допомоги і підтримки. Крім того, під час спільних сімейних заходів, як от святкові обіди або вечірки, діти вчаться спілкуватися з родичами різного віку, взаємодіяти з однолітками та дорослими. Це розвиває їхні соціальні навички, такі як вміння слухати, ділитися і висловлювати подяку. Традиції таким чином стають чудовим тренувальним полем для розвитку навичок, які дитина буде використовувати в своєму житті. Ви та ваші близькі можуть пройти онлайн-тест, на який є посилання в описі під цим відео, та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Розповідайте свою історію для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Все буде добре! Разом до перемоги!